Наробився дід Гаврило, пора вже й спати. Та не може від екрану очей він відірвати. Такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожного оглядають. Підійшов до неї близько, очима уп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий, ледве прикриває, що спереду те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж переможе в цьому конкурсі складному, багатою і щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує. Неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерському полі, тракториста чоловіка, дитя в повиточку, свиней п'ятеро, корову, з курчатами й квочку. Не здобула перемоги вона у змаганні. Уступила перемогу моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і запалом український гопак танцювала. Мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я б нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв. Слава Україні!